Любі хлопчики й дівчатка, ви збирайтеся потроху, час нам казку розпочати про Сашка, того, Картоху. Жив був цар. Багато влади, мав він розумові вади, ну хуйово, нічого святого, але казка не про нього. Поряд з ним в одну епоху мешкав батька, цар Картоха. Вуса мав той дідуган, а в народі таракан. Владу він любив безбожно, так що спав дуже тривожно. Думав, як на сідницях сидіти на двох стільцях. Знав він всьо. Про Древню Русь і про Дикий Запад, і звідкиля на Білорусь готувався напад, міг брехати, як той пес, навіть не здригнутись, а якщо попав під прес, швидко перевзутись. Якось руський брат-сусід зажадав єднання і звернувся до Картохи з от таким проханням. От меня тебе задание. Только не включай тут заднюю, а иначе скину с трона и слетит твоя корона. Ты, братуха, помоги превратить в руину, враснокнуть и захватить вольну Украину. Хорошо, пообіцяв наш царек Картоха, только через два-три дня поможу. Малеха, ты пока жени своих в Украину на блицкриг. Мы попозже подойдем. Может, вместе отгребем. І полізла в Україну руська гниль зі сходу, з півночі прийшла орда, з півдня квазімоди. Стурбувались дуже вмить західні партнери й вирішили зупинить орків-людожерів. І привезли нам ленд-ліз, танки і енлави, джавеліни, байрактари, стінгери й радари. Тут Картоха очканув, изменилось мнение, и терзать стали его смутные сомнения. Може, то пересидеть цю лиху годину, з краєчку поштрикать всім ножичка у спину. Тільки, дітки, не пройде тактика дволика, карма зрадника знайде, вжарить йому в пику. Хто людське не береже, лиже гаду сраку, буде все життя своє бридким посіпакой. Воля або смерть, тарган, діти змалку знають, як казав Сірко Іван, рабів до раю не пускають.